Продовжимо, сонечко.
Лео, це тупо неповага. Я в кінці кінців член наглядової ради.
Як у тебе виходить в одному реченні вмістити кінці з членом?
Твоїми пошлими жартами я вже сита по горло.
По горло, знову натяки.
Лео!
Можна, пане Леонарде? М, Заходьте, заходьте.
Ну що, чим порадуєте?
Аліса, це було моє питання.
Мені, як члену наглядової ради, в кінці кінців теж цікаво, який у нас буде новий рекламний ролик.
Він буде бомбезний. Ну, наче норм, мені зайшло. Що скажуть члени наглядової ради?
Непогано. Але я тільки не зрозуміла, чому вони живуть в печерах. <laughs> Це якось дивно, ні?
Чому дивно?
Хіба люди зараз живуть в печерах?
Сказали ж на початку доба палеоліту.
Не знаю. Ну, це якось фу. Ні? Для чого нам в рекламі піарити цей палоліт? Навпаки, люди повинні розуміти, що від наших сосисок у них не буде ні целюліту, ні палоліту.
М, Ви закінчили, Аліса Юріївна?
Так, мовчу, мовчу.